Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Сьогодні ми з вами знаходимося на ділянці, де посаджена полуниця. І тема нашого сьогодні відео – посадка полуниці. Адже ми вирішили оновити нашу ділянку, ми виконали старі сорти полуниці, готовили ділянку і хочемо сьогодні посадити сучасні сорти полуниці. Ми довгий час моніторили ринок, які компанії займаються продажею полуниці, і вирішили замовити нашу полуницю у компанії «Кліома Сервіс». Вона працює на агроринку вже понад дванадцять років, і саме головне, вона має свій розсадник лише з ягідними насадженнями понад п'ятдесят гектарів. І має дуже великий асортимент і різних ягідних кущів, в тому числі й полуниці. Тому ми замовили собі полуницю, отримали вчора посилку і сьогодні будемо висаджувати, я вас з ними ознайомлю. Але чому ми вибрали саме цю пору року і чому ми саме зараз маємо висаджувати полуницю? Справа в тому, друзі, що осіння посадка полуниці для рослини краща, як весняна посадка. Ну, насамперед тим краще, що ми отримаємо урожай полуниці вже в наступному сезоні. Осіння посадка полуниці має три періоди. Це ранній, серпень та початок вересня, середній, початок вересня і середина жовтня, і пізній, середина та кінець жовтня. Кожен термін вибирають городники по своєму регіоні, де вони проживають і які проживають в кліматичній зоні. Ми живемо в центральній частині України, через те нам підходить саме середній період. Це вересень, початок жовтня, це для нашої кліматичної зони це найкращий період. Раніше садити і не було як, була дуже сильна спека. А для того, щоб прожилися такі ніжні корінчики нашої полуниці, то потрібно, щоб вже і спала температура повітря. Якраз от така посадка у вересні, на початку жовтня, це дуже хороші терміни. Взагалі потрібно садити в будь-якому регіоні, де ви проживаєте, тоді полуницю, щоб вона вспіла укоренитись, щоб до морозів залишалося не менше як два тижні. А дуже добре, якщо до холодів ви посадите свою полуницю за місяць. Які ж переваги осінньої посадки полуниці? Ну, перше, це є великий термін для нашої полуниці, для саджанців, для вкорінення. Температура вже не така висока і ще й далеко до холодних вечорів. Також рослин є час спокійно адаптуватися до нового ґрунту і зміцнити свою кореневу систему. Осінь – це така пора, що активність багатьох шкідників вже знижена. І це означає, що саджанці полуниці будуть менш схильні до нападу різних комах. Крім того, посадка полуниці у відкритий ґрунт саме осінню дозволяє підготовити і землю нашу якнайкращим чином. Ми вже зібрали рослини, які тут росли. Є можливість цю ділянку і підгодувати, підживити.
і збагатити різними поживними елементами. Як ви пам'ятаєте, на цій ділянці у нас росли старі кущі полуниці. Ділянка, як ви бачите, на сонячному місці, що дуже важливо для полуниці, адже солодка ягода буде тільки від промінчиків сонця. Якщо буде після обіду якась невеличка полутінь, то це для полуниці не страшно. Також ділянка має бути заздалегідь підготовлена. Як? Маємо звільнити її від попередника, очистити, саме краще цю ділянку обробити. Що ми зробили? Ми обробили фітоспорином. Фітоспорин – цей біофунгіцид, він лікує і землю від всяких грибних і бактеріальних хвороб. Обробка ґрунту проводиться по інструкції, яка на звороті даної фітоспорина пасти. Із розрахунку одна столова ложка концентрату на десять літрів води. Після обробітку ґрунту фітоспорином ми внесли сюди перепрівший компост із розрахунку відро на квадратний метр і додали суперфосфат. Суперфосфат він не тільки допомагає рослинам нарощувати кореневу систему, а ще й бореться з слизнями, це осіння пора. Так що внесення суперфосфату дуже добре. Після вивозу перепрівшого компосту і суперфосфату ми цю ділянку перекопали і знову пролили фітоспорином. Хочеться ще звернути увагу, що попередники для полуниці – це дуже важливий момент для посадки саме на цій ділянці полуниці. Хорошими попередниками являються це квасоля, морква, чесник, цибуля, редис, петрушка, горох, редька. А погані попередники – це картопля, огірки, помідори, солодкий перець, навіть квіти, якщо росли ромашка, волошка, кульбаба, айстра, георгіна – це також поганий попередник. Тому якщо на вашій ділянці росли пасльонові культури, ви також проведіть знезаражування ґрунту. Така робота проводиться не менше, як за два тижні до посадки полуниці. Добре, якщо ви можете провести таку роботу і за місяць. Але якщо і не виходить вам так зробити, і ви все-таки вирішили посадити полуницю, то можна провести таку роботу за кілька днів, але обов'язково кілька разів дуже-дуже добре цю ділянку полити. Для чого це так? Такі вимоги щодо підготовки ділянки? Через те, що ця ділянка має осісти. Адже якщо ви посадите полуницю, не осівшу ділянку, то потім ділянка осяде і полуниця буде як зверху над ділянкою і може не пережити морозну зиму. А нам потрібно, щоб наша полуничка укорінилась і ми отримали на слідуючий рік гарний урожай.
Осіння пора – це чим добре, що є дуже великий різноманітний вибір розсади. Якщо вибирати розсаду, то потрібно обирати морозостійкі сорти полуниці. Які ж ми вибрали сорти полуниці? Саджанці полуниці ми замовляли у компанії "Кліома Сервіс". Ось ми вчора отримали посилку і будемо, як я й говорила, сьогодні висаджувати нашу полуницю. Якщо, друзі, ви бажаєте замовити також полуницю у даній компанії, то під відео буде опис, в якому буде вказано промокод «Дім і сад». І якщо ви по цьому промокоду замовите собі полуницю чи інші ягідні культури, ви побачите ссылку на сайт компанії, то ви отримаєте додаткову знижку п'ять відсотків на роздрібні замовлення при онлайн-замовленні через кошик. А які ж ми замовили сорти полуниці? Насамперед ми замовили сорт Кабрілло. Це один з еволюційних і перспективних ремонтантних сортів полуниці. Це американська селекція. Ягоди даного сорту близько тридцять два грами, правильної конічної форми. Смак – це приємне поєднання солодкого і кислого. Підходить ця полуниця для переробки, для кулінарії, заморожування і консервування. Добре зберігається і транспортується на далекій відстані. Урожайність даного сорта нуль цілих шість десятих кілограма з рослини, але якщо дотримуватися принципів агротехніки, можна розраховувати і на півтора кілограма з куща. Кущ стійкий до хвороб, розмір дорослого куща тридцять п'ять сантиметрів висотою і з розмахом шістдесят сантиметрів. Що подобається, друзі, що дана полуниця розсада з розвинутою кореневою системою і листочки зеленькі, без всяких грибкових захворювань. Дозрівання починається в кінці травня і закінчується в кінці жовтня до настання перших морозів. Цей сорт полуниці дуже має морозовитривалість до мінус двадцять дев'ять градусів Цельсія. Ще один сорт отримали – це Альба. Сорт це італійської селекції дуже раннього терміну дозрівання. Ягоди двадцять п'ять сорок грам, мають конічну подовжену форму. Яскраво червоний відтінок, а з блиском. Вони соковиті і ароматні, мають такий солодкий смак з легкою кислинкою. І вже цвітіння даного сорту розпочинається вже в квітні місяці. Кущ сильний, рослий, з потужною структурою, ростом до тридцяти п'яти сантиметрів і шириною сорок сантиметрів. Також подивіться, яка розвинена коренева система. Хороші гарні листочки, гарна розсада. Полуниця Лючія.
Дана полуниця – це селекція, виведена в Італії. Дозрівання даної полуниці в відкритому ґрунті починається з перших чисел червня місяця. Кущі високі, сильні, великі, лист великий, тучні квітконоси. Врожайність до дев'ятисот грам з одного куща. Ягоди видовжені конічної такої форми, середня вага тридцять-сорок грам. М'якуш щільний, насичено червоний, солодкий, такий з високим вмістом цукру і сильним-сильним ароматом. Сорт підходить і для промислового вирощування. Вона морозостійка, витривала і стійка до основних захворювань полуниці. Дивитися, то дивіться, яка гарненька коренева система, повністю завила стаканчик, зелененькі листочки, будемо сьогодні висаджувати. Ще один сорт – це Зенга Зенгана. Це країна селекції Німеччина. Ягоди полуниці важать тридцять-сорок грам. Дозрівають на початку сезону. Форма ягодів така красива, розширеного конусу. Ягоди солодкі, без кислинки, відчуваються легкі нотки ананасу. Оце і нам сподобалося. А ще, друзі, найбільш сподобалось те, що даний сорт може на одному місці давати гарні урожаї до шести років, не потрібно його пересаджувати. А урожайність з одного куща може бути півтора-два кілограма. Також, дивіться, розвинута коренева система, що посадці будемо ще й обрізати. Хороша розсада, ви як бачите, вся розсада, гарні листочки, видно, що працівники з любов'ю вирощували і доглядали дану розсаду. Ще побачимо кожну рослинку, зокрема, як будемо висаджувати в ґрунт. А поки що тільки хороше, добре враження. Отакий ми вибір зробили у Кліоме Сервіс, замовили полуницю, отримали і сьогодні будемо висаджувати. Друзі, вийшло відео доволі довге, то я на цьому не говорю вам до побачення, а договору до зустрічі через те, що другу частину, які правила посадки, як ми будемо садити, схема посадки, на що потрібно звернути увагу при посадці і саджанців полуниці із закритою кореневою системою, відкритою кореневою системою, я вас запрошую переглянути у частині другій. До зустрічі в наступному відео. А я вам бажаю зробити правильний вибір і вибирати полуницю тільки в перевірених виробників. Так що, друзі, до зустрічі, до наступного відео.